Сьогодні в програмі стажування майбутніх пілотів у військових частинах армійської авіації, стрес-тест для курсантів Національної академії сухопутних військ, пісня «Дорога на схід» у виконанні воїнів АТО.
Військові інженери продовжують обстежувати територію навколо Луганської ТЕС у місті Щастя. У два попередніх роки Щастю не щастило. З притаманною бойовикам безглуздістю вони стріляли по ТЕС, яка дає електроенергію простим людям по обидва боки лінії розмежування. Залишилася велика кількість боєприпасів, що не розірвалися.
Ми вже знищили приблизно півтори тисячі вибухонебезпечних предметів. Це не тільки стосується території ТЕС, це стосується також території як міста Щастя, Передільське, Трьохізбенка, Лобачево, Лопаскіно. Ну, працюємо в межах нашої відповідальності нашої бригади. Люди до нас звертаються, і ми завжди готові виїхати на допомогу.
Роботи у саперів на роки вперед. Нещодавно двоє робітників станції травмувалися через вибух.
Когда произошел взрыв, они, услышав это, прибежали сразу на место происшествия. И местные работники попросили сразу оказать помощь. У них, у каждого военнослужащего есть аптечка, в которой находится перевязочный пакет, жгут, шприц с обезболивающим, и они могут этим пользоваться. В данном случае они оказали помощь, наложив перевязочный пакет и, скажем так, остановив кровотечение у пострадавших.
Аби уникнути нещасних випадків серед населення, військові багато спілкуються з місцевими мешканцями, попереджаючи їх про небезпеку.
Значить, окрім розмінування, СІМІК зараз активно дуже займається налагодженням зв'язків з місцевою адміністрацією, налагодженням зв'язків з школами, дитсадками. Є вже програма, яка буде зараз реалізована щодо роз'яснення дітям про ті ж самі вибухові, вибухові пристрої, про те, як з ними треба поводитись в разі, якщо вони їх десь виявлять.
Сапери нагадують, якщо побачили підозрілий предмет, телефонуйте в поліцію. Це може врятувати життя вам і оточуючим. Олена Петренчук, Владислав Назаркевич, Євген Роженюк. Час Ч.
Щоб врятувати пораненого товариша під час бою, необхідна не тільки сміливість. Життя побратима залежить і від твого фізичного гарту, вміння правильно діяти в команді, не розгубитися і не втратити пильність, коли над тобою свистять кулі, а поруч розриваються снаряди. І ще, звісно, важливо правильно надати медичну допомогу, знайти поранення, зупинити кровотечу. Ці навички курсанти Національної академії сухопутних військ здобувають під час занять із тактичної медицини. Перевіркою для майбутніх офіцерів стає так званий стрес-тест.
Група е, курсантів для евакуації поранених, які знаходяться в червоній зоні, значить, на полі бою, значить, висунулася з пункту призначення в, е, до бойової техніки і до тих поранених, які знаходяться в червоній зоні під вогнем. Значить, не виконавши необхідні елементи, тобто зупинивши критичну кровотечу і відстрілюючись, група в повному складі відступила, значить, в жовту зону.
В той час, як курсанти займаються евакуацією, інструктори створюють стресову атмосферу бою, ведуть вогонь холостими, кидають імітаційні гранати.
Сході я помітив, ну і це думка кожного військовослужбовця, який пройшов військову службу в АТО, те, що при побаченому крові чи відірваної кінцівки дуже багато військовослужбовців розгублюються. Тому я вважаю, те, що такі стрес-тести, вони повинні бути присутні на заняттях по бойовій підготовці. Така підготовка, вона виконується для того, щоб військовослужбовець не розгубився в бойовій обстановці, коли над головою пролітають кулі, чи десь взриви снарядів, чи гранат, щоб він не зміг, не зміг відволікатись на це, а допомогти своєму товаришу, щоб зберегти йому життя.
Дуже важливим є те, як пораненим надається перша допомога. Найменша необачність може коштувати життя товаришу.
Перевіряємо швиденько, перевіряємо. Немає, далі, там дивимося. На спині, отут є поранення. Про що це? Що ми робимо?
Вхідне і вихідне поранення.
Тут поранення, про що це? Що ми робимо?
Наліпку.
Як воно називається?
Ексклюзивна наліпка.
Не ексклюзивна, а оклюзивна.
Оклюзивна.
Наліпка, от вона, на, на, є. Хоп, йому легше стало. Хоп.
Після закінчення екзамену курсанти діляться враженнями. Кажуть, легко не було.
Чаще, можливо, було, коли ну, надаєш медичну допомогу, ти якби е, розгублений, просто ну, надаєш, він кричить, питається щось зробити, він ну, рухається, але ну, спасли життя йому.
Курс тактичної медицини був розроблений за прикладом натівських країн. Його успішне проходження є сьогодні обов'язковим для кожного курсанта військового вишу. Ірина Монастирська, Олексій Мазурін, Віталій Рудковський.
Курсанти Харківського університету повітряних сил незабаром поповнять ряди авіаційних підрозділів українського війська. Майбутні пілоти транспортних та бойових вертольотів зараз проходять стажування у військових частинах армійської авіації сухопутних військ. Зокрема, двадцять курсантів військового вишу практикуються на Львівщині на базі сьомого полку армійської авіації.
На даний час зараз проходять курсанти стажировку четвертий-п'ятий курс, це на вертольотах Мі вісім, Мі двадцять чотири. Закінчується вже на фінішному етапі вони знаходяться, проходять по курсу бойової підготовки.
навчання. Готуємо до госекзаменів.
Курсанти радіють, що мають можливість вчитися у досвідчених інструкторів, котрі виконували завдання в зоні проведення АТО, тому уважно слухають настанови та крок за кроком виконують усі елементи льотної бойової підготовки. Цього року випускників Харківського університету повітряних сил більше, ніж минулого. Відтак кількість професійних пілотів у Збройних силах збільшиться.
Я вважаю, що якщо ти е, працюєш на тій роботі, яка тобі приносить задоволення, то е, ти щаслива людина.
Сьогодні авіаційний полк забезпечений усім необхідним для якісної підготовки курсантів. Аліна Голубенко, Віктор Ануфрієв, Час Ч.
З початку проведення АТО понад вісімдесят відсотків офіцерів Об'єднаного оперативного штабу Збройних сил України взяли участь у бойових діях на сході країни. Про це повідомив заступник начальника центру Богдан Бондар. До того ж він підкреслив, що майже двадцять п'ять відсотків офіцерів центру мобілізовані. За час бойових дій на Донбасі сто дев'яносто військовослужбовців з особового складу нагороджено відзнаками Міноборони та Генштабу, а тринадцять із них отримали державні нагороди. Мар'яна Маркевич, Євгеній Солодовнік, Час Ч.
Ідуть бої за перемогу, палають храми і мости. Під мирним небом нас стріляють так звані старші брати. Пора вже, хлопці, у дорогу, пам'ятаймо назавжди, що на коліна не ставали ніколи славні козаки. Дорога на схід, дорога на схід, ідуть наші хлопці, нації світ. Дорога на схід, дорога на схід.
У Львові пройшов запис нової військової пісні під назвою «Дорога на схід». Автори композиції – чернівецький поет Василь Фесюк та переможець проекту «Голос країни» Павло Табаков. Працюючи над музикою, композитор вирішив, що пісню мають виконувати воїни АТО.
Ми дзвонимо на полігон, а там настільки швидко все нам організували, все відреагували. Практично на рівні там Міністерства оборони це все раз, хлопцям сказали, в формі приїхали, все. Ну, ми тут такі, я б не назвав це е, якимось там кастингом, ну, бо кастинги це більш для професіоналів, скажімо так. Ну, от, а тут просто хлопці стали, повчили текст, вивчили, я сказав, все, ми працюємо, ми, ми записуємо цю пісню.
Усі бійці зі Львівщини. Кожен із них має певне відношення до музики. Десантник Андрій закінчив музичне училище. Артилерист Тарас – професійний бандурист. Снайпер Богдан у мирному житті керує радіостанцією. А нацгвардієць Максим виступав у зоні АТО з концертами. Найстарший – п'ятдесятирічний сапер Петро. Зі шкільних років співає у хорах.
Були пісні, які десь припадали до душі, десь коли там з хлопцями їхали на виїзди, там на бетерах колонки, і там е, шуміло, там Є така гурт «Медовий Полін», у них є пісня «Сепаратист». От, тобто якісь такі драйвові штуки, от вони йшли для підбадьорення. Моменти тиші, була лірика.
Вже через кілька тижнів пісня у виконанні п'яти українських воїнів зазвучить в ефірах радіостанцій. Ірина Монастирська, Олексій Мазурін, Марія Шиманська. Час Ч.